Лукашенко після зустрічі з Путіним заявив, що є дуже хороша пропозиція закінчення війни.
Я хотел, вот пока он там встретится с президентом Путиным, он хочет этого по всем каналам, вы знаете,
Зеленський мусить погоджуватися, інакше буде як на початку СВО. Мабуть, коли Друга армія світу тікала з-під Києва, розкидаючи пральні машинки й унітази. Лукашенко в розмові з російським пропагандистом Зарубіним повідомив, що подробиць він не скаже, бо то ексклюзив для Путіна, він сам озвучить.
обращается уже публично. Я бы хотел с ним вот просто
Хороша пропозиція.
поговорить. Ну и, может быть, как раз
Пропозиції щодо України, які ще на Алясці почув Дональд Трамп, повіз у Вашингтон, аби там гарненько обговорити.
тот момент, когда это прозвучит в России от вас, у меня есть что ему сказать.
Дуже хороша пропозиція, вкотре підкреслив Лукашенко, заговоривши майже як рекламний агент мережевого маркетингу.
И думаю, настало то время, когда мы должны вступить в консультации.
Ймовірно, це дуже хороша пропозиція звучить так. Україна має власноруч винести війська з Донбасу, визнати Крим російським, відмовитися від НАТО, а ще бажано подарувати Путіну набір матрьошок і безліміт на зет-патріотизм.
В начале я своего говорил, нам, руководителям трех славянских государств, надо сесть и договориться. Договориться об окончании
І додав Лукашенко з апокаліптичною серйозністю: якщо Україна не погодиться, то буде те, що було на початку СВО.
этой непонятной войны. Надо договориться. Не договоримся, будет плохо всем.
А потім ще добив: буде ще гірше, вони втратять Україну.
Я хотел бы, вот пока он там встретится с президентом Путиным, он хочет этого по всем каналам.
Тут, очевидно, він мав на увазі, що Україну повністю забере собі Польща, Литва чи, може, навіть Японія, бо у світі вже не лишилося охочих слухати цей цирк. Тут б'ється серце України. Підпишись, щоб не пропустити головне.